Вітання усім, хто на зв'язку із футболом. Запрошуємо вас до Києва на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. сімнадцятий тур української прем'єр-ліги, в якому зіграють «Зоря» та футбольний клуб «Львів». Обидва колективи розпочали другу половину сезону із перемог. «Зоря» в надзвичайно насиченому драматичному поєдинку перемогла Ворсклу. Львів здолав Минай у битві за виживання. Так можна теж охарактеризувати цей поєдинок. Ну і розпочнемо ми із стартових складів команд. Футбольний клуб «Львів», голкіпер Олександр Рибка, номер двадцять третій. Оборонці Ола Траоре, дев'яносто п'ятий, двадцять шостий, Роман Нікітюк, дев'яносто дев'ятий, Габріель, сімдесят сьомий, Максим Грисьо. У центрі поля Ахмет Алібеков, шостий, чотирнадцятий, Леонардо Антоніо, двадцять перший, Олександр Біляєв. В атаці Денис Кузик, сімнадцятий, восьмий, Ів'ян Свержняк і попереду вісімнадцятий номер Адерінсола Есеола. Олег Дулуб, наставник футбольного клубу «Львів». Багато змін відбулося взимку у складі львів'ян, і сьогодні Дулуб теж вирішив знову ж таки ротувати склад після переможного поєдинку. Ну, їхні суперники «Зоря», голкіпер Олександр Сапутін, номер перший в обороні Ігор Снурніцин, сімдесят четвертий, сорок четвертий Арсеній Батагов, тридцять другий Максим Імереков, другий Богдан Будко. В центрі поля Володимир Бражко, п'ятий, дев'ятий Дмитро Мишньов, вище гратиме Сергій Булеца, номер десятий, Максим Хлань, чотирнадцятий та тридцять перший Назарій Русин діятимуть по флангах. І попереду Едуардо Гереро, номер тридцять дев'ятий. Ось такий склад у Патріка Ван Льоєна на цей поєдинок. Кузик навішує в напрямку Есеоли, але не дійшов м'яч. Тут підбирання за Львовом і удар здалеку! Небезпечно. Але повз ворота пробиває Грисьо. Ну а чому б ні? Чому б не бити саме штрафного, тим паче дощило в першій половині дня у Києві. Доволі вогкий газон. Ну, ось ще раз атака Львова вибиває м'яч Батагов. Далі невдала дія від Мишньова і одразу в дотик пробиває Грисьо. Дуже класно закручував. Але м'яч йшов від воріт і, зрештою, не потрапив у площину. А ще одна атака гостей. Непоганий обіграш, вже до штрафного вдається увійти удар. Сапутін не дуже вдало зараз відбив цей м'яч. Той міг залетіти під поперечку, але пощастило, що все ж таки на кутовий. Але знову прорив Львова. Ну і Есеола. Активна його робота. Те, про що ми говорили, Есеола сам може створити момент, може протягнути м'яч, війти до штрафного.
І мати такого форварда – це, безумовно, великий плюс для Львова. Свержняк залишається з м'ячем, зміщується у центр, переводить на лівий фланг, але читає цей пас Богдан Бутко і розпочинає атаку Зорі. Бутко у вільний коридор віддає Герреро, отримає м'яч на фланзі, простріл до штрафного, удар і забиває Зоря. Ну ось тільки шанс на контратаку, тільки простір отримає команда Ван Люена, одразу це дає свій результат. Як швидко вони зараз перейшли від оборони, від того, що захищались від атаки Львова, до своєї контратаки і вдається реалізувати свій шанс. Забиває команда Ван Люена. Здавалося, в ситуації, коли, ну, не особливо щось вдавалося. Ось тут ще раз Бутко не встигають підстрахувати лівий фланг. Траоре пішов вперед, загубив зону. Далі простріл від Гереро і Назарій Русин забиває у ворота Львова. Зараз у цій атаці, у цьому контрвипаді все як по нотах розіграно, і Русин не встигає за ним Роман Никитюк.
М'яч у ворота команди ФК Львів забив Назарій Русин, номер тридцять один.
Ну, по суті, перший момент, коли ось дійсно був простір у Зорі, і одразу він стає гольовим для команди Ван Люена. А зараз штрафний на користь команди Ван Люена. Тут і Мереков, і Батагов, обидва захисники підійшли до штрафного майданчика. Розіграли футболісти Зорі. Булеца залишає далі по флангу. І передача до штрафного. Удар! І це два нуль. Як же ж зараз розіграли футболісти Ван Люена, і Максим Імереков забиває. На початку другого тайму луганці подвоюють свою перевагу. Тут Олександр Рибка залишається досі на газоні, бачимо, потрібна допомога голкіперу Львова.
М'яч у ворота команди ФК Львів забив Максим Імереков.
Максим Імереков, а згадайте останню атаку Львова, хто її перервав? Саме Імереков, він у підкаті зупинив Біляєва, далі розпочалася атака Зорі, з якої луганці заробили стандарт. І ось підсумок цього штрафного удару. На дальню стійку передача. Ух, Рибка тут в стійку вдарився. Ще раз дивимося, як розіграли цей стандарт. Ну і Богдан Бутко, його навіси сьогодні працюють на відмінно. Якщо Гереро в першому таймі не забив, то Імереков своїм шансом скористався. Багато стандартів, багато кутових штрафних було у Зорі, і ось нарешті це приносить свій результат.
У команді ФК Львів відбулася заміна. Замість Захисника, який грав під номером.
Гереро залишає на Русина. Русин обіграє двох суперників. Далі там має бути відкладена жовта картка, але триває атака. Пас у штрафний майданчик. П'ятою передача дуже непогано. Булеца пробиває з лінії штрафного, але б'є вище воріт. Сергій Булеца, він завершував цю атаку. Хлань залишив на Будка. Будко побачив, що Булеца вільний, але з місця не точно пробиває. Знаходить зараз на фланзі Гереро, той віддає до штрафного удар, це три нуль. Як же ж зараз асистував Сергію Булеці Гереро. Ось така атака від е, луганської команди. Сергій Булеца забиває. Ну і що за такої ситуації зможе змінити Львів? Залишили одного зараз Гереро. Подивіться, скільки вільного простору довкола футболіста Зорі. Той віддає передачу, швидою вирізає до штрафного майданчика. Побачив, де був Булеца, якого теж ніхто не опікав, ніхто не заважав десятому номеру Зорі пробивати в дотик. Ну і Булеца виконує просто відмінно удар. В один дотик пробиває, кладе корпус. Все, як і потрібно, робить Сергій Булеца. От ми, до речі, в першому таймі говорили про бомбардирів луганської команди, про те, що Русин забив п'ятий м'яч, Булеца теж, бачимо, забиває п'ятий м'яч у сезоні. Біляєв грає до штрафного, удар. Рятує Сапутін. Ще одна передача, і Мереко в падінні вибиває м'яч за межі штрафного майданчика. Намагається Львів відповідати. Можна продовжувати атаку, м'яч залишається у гостей. А ще один навіс, удар в дотик Богунова заблоковано. Грисьо. Дуже мало простору. Грисьо пробиває і добивання Львів забиває, що по офсайду. Так, положення поза грою. Богунов забиває, але скасований цей м'яч. Ну от зараз цей момент, і те, що так невдало зіграв Сапутін, це якраз наслідки погодних умов. Ми бачимо, наскільки важко з видимістю в другому таймі. Не зміг зафіксувати м'яч Сапутін. Тепер ще один удар і забирає голкіпер Зорі. вісімдесят сьома хвилина, три нуль на користь Зорі. Розіграли кутовий футболісти Львова. Богунов подає удар головою і забивають такі львів'яни. Ось цей м'яч вже ніхто не відбере у команди Дулуба.
Ну і все ж таки не дарма ми згадували про те, що Зоря багато пропускає. І сьогодні теж на нуль зіграти команді Ван Люїна не вдасться. вісімдесят сьома хвилина. Забиває Львів після стандарту, після розіграшу. Богунов виконує навіс і забиває у цьому епізоді Бугай, який з'явився в перерві, нагадаю, вийшов на другий тайм нападник Львова. І саме він зміг забити у цьому епізоді. Ну що ж, три один, і зараз Львів з більшим натхненням має атакувати, аби, можливо, забити ще й другий м'яч. І в атаці Зоря. Хороший розіграш по флангу. Будко підіймає голову, бере паузу Будко і закидає м'яко, але м'яч не перелітає захисників. Знову підбирання за Зорею. Удар за меж штрафного, але Рибка спокійно м'яч забирає. І на цьому лунає у нас фінальний свисток. Луганська Зоря здобуває три очки в доволі результативному матчі три один команда Патріка Ван Люїна виграє. Русин, і Мереков та Булеца забивали у Зорі. Бугай на вісімдесят сьомій хвилині відповів одним м'ячем. Знову Зоря пропускає, але найголовніше це те, що команда Ван Люїна здобуває три бали. І ще далі відривається від київського «Динамо». Так, з урахуванням того, що на киян ще чекає поєдинок сімнадцятого туру проти Дніпра один. Але Зоря своє завдання на цей поєдинок виконала. Дивимося ще раз, як забивали луганці. Перший м'яч наприкінці першої половини поєдинку Назарій Русин скористався передачею Едуардо Гереро. Далі другий тайм, розіграш стандарту, і Мереков забиває. Ну і гол номер три від Зорі. Знову віддає передачу Гереро, забиває Сергій Булеца. Ну, ось так наприкінці вже тайму спершу Богунов забив м'яч, який скасували через офсайд, якого, ймовірніше за все, не було. Ну і Бугай, ось цей м'яч вже став легітимним у цьому матчі. три один на користь Луганської Зорі.